Учбового адреналіна. І це була така собі прививка, да? Ін'єкція адреналіна, ін'єкція стресу. Бо якщо ви не зіткалися з насильством, це нове, правильно? От навіть Інна, другий раз ти виходила на цей стрес-тест, а вже не так лячно, правильно?
Мгм.
А, тобто насильство — це питання звички. А насильство — це не плохо, не погано, не добре, це просто інструмент. Якщо він у вас є в арсеналі, ви можете користуватися. А фраза «я не можу вдарити людину», і ким вас це робить? Якою людиною? Слабкою. Слабкою, бо це не, не ознака доброти. Якщо я можу вдарити людину, я можу вибирати, вдарити чи не вдарити. А якщо я не можу вдарити, я не можу вибирати. Тобто, о, добра людина – це сильна людина. Завдання бути сильним. О, знати, що ваше життя – це ваша відповідальність, і ви здатні його захистити. Тренуватися носити з собою зброю. Бо за вас ніхто цього робити не буде. Ну, ось так. Це не робота поліції вас захищати, робота розслідувати злочин проти вас, який вже трапився. А, дуже раджу наступної неділі в цьому самому залі, трошки коротше, чотири години, але менше теорії, більше практики використання ножа. Як носити, як тримати, куди колоти, як різати, як рухатися, груповий напад і тестування на біоматеріалі. Буде м'ясо, ребра, куртка. Це цікаво. Цікавий досвід. Дуже раджу, вам прийде. Ми його не рекламуємо у відкритих джерелах. У нас є закритий телеграм-чат, ви можете тут додатися, вам прийде запрошення. Там ми викладаємо навчальні матеріали і відео з реальними нападами з ножем, щоб ви бачили, як це відбувається. Які є до нас питання?